На оперативному штабі другого жовтня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта особливу увагу звернув на готовності об'єктів громади до нового опалювального сезону.
Буквально якийсь тиждень, два, три і розпочнемо опалювальний сезон, тому всі керівники установ, керівники комунальних підприємств, старости, давайте всі втручаємося, де ще що необхідно поправити по даному напрямку, давайте будемо допрацьовувати.
Представники Кагарлицького управління газового господарства товариства «Газмережі» інформували про особливості підготовки до опалювального сезону об'єктів, які використовують природний газ, наголошено на важливості своєчасного оформлення відповідної документації, зокрема актів готовності. Начальник пенсійного фонду Світлана Трохименко також говорила про опалювальний сезон, але в контексті виплат субсидій.
Ситуація така: власник будинку е, має право на субсидію, але члени його мають право на пільги. Отут така є ситуація. Допустим, е, мама власник будинку, а син працює в поліції чи працював і має пільги якісь. Е, Мама має право на субсидію, вона получає в опалювальний сезон, а після опалювального сезону це вже отримує син пільгу. І отут ситуація така, що бажано е, таким особам звернутися в ЦНАП за призначенням субсидій.
На штабі обговорено проблему моніторингу осіб, що ведуть асоціальний спосіб життя, деякі з них є носіями вірусних захворювань. Директор Центру зайнятості Світлана Нагірна інформувала, що
Що на протязі дев'яти місяців ми використали на суспільно корисні роботи мільйон п'ятсот двадцять дві тисячі.
Працівники.
Участь взяли триста п'ять безробітних.
після завершення засідання Олександр Панюта провів робочу нараду зі старостами сіл, під час якої було обговорено шляхи вирішення робочих питань у кожному з населених пунктів. Протягом трьох діб тривала ліквідація пожежі в Сущанах. Загорілося торфовище на місці колишнього ставка, що висох. Про цю подію розповідає Кагарлицький міський голова Олександр Панюта під час засідання оперативного штабу другого жовтня.
Я хочу подякувати Агрофорту, керівнику Воробчак Андрію Володимировичу, П С П Переселянське, хочу подякувати, які надали тридцятикубові бочки. Вдумайтесь, три, дві тридцятикубові.
Да, води.
Ну і керівники комунальних наші два, дві бочки були маленькі. Практично вони возили своїми автомобілями, ми возили. Три доби, це там більше півтисячі кубів води пішло. Вдумайтесь, скільки даремно витрачених коштів, ресурсів людських, технічних, пил, грязь, Але зреагували і ми добре, і добре, що староста також своєчасно обізвався. Ми знайшли можливість, похарчували, подякували пожежникам.
Причина пожежі банальна. Вона сталася внаслідок підпалу городнього бадилля. Вогонь перекинувся на сусіднє торфовище з городів. Погасити торфовище, що горять, набагато складніше, а шкода для здоров'я людини набагато більше. Нині тривають заходи по виявленню винуватців пожежі. Вони будуть покарані в адміністративному порядку. Новини спорту. Футбол. Професійний футбольний клуб «Дружба» Мирівка в черговому турі першості України у другій лізі приймав команду «Металург-два» із Запоріжжя. Наші земляки забили ворота гостей аж дев'ять м'ячів, пропустивши в свої лише один. Нехай не вводить в оману такий результат, такий рахунок. «Металург-два» зовсім не слабка команда, а Запоріжжя – це футбольний край. Просто це говорить і свідчить про силу і майстерність футболістів «Дружби». Недаремно ж вони очолюють турнірну таблицю у другій футбольній лізі. першого жовтня в Кагарлицькому міському центрі культури та дозвілля відбувся шаховий турнір пам'яті Івана Швидкого та з нагоди свята Покрови Пресвятої Богородиці, Дня захисників і захисниць України та Дня козацтва. Шахові баталії в Кагарлику зібрали учасників із Києва, Миронівки, Українки, Обухова, Ржищева та Кагарлика. Переможцями шахового турніру стали: перше місце Володимир Бугайчук, Миронівка, друге Михайло Сокол, Кагарлик, третє Євген Миронов, місто Обухів. Переможцям, ветеранам та учасникам турніру вручили грошові нагороди.